О, дідусеньку, Рамільчику.
Іди до мене, дитино, іди, заспокойся.
Ірина Загородська разом із двома синами, одинадцятирічним Богданом та восьмирічним Єгором, прийшла на прем'єру освітньої лялькової вистави для молоді «Айдар і доросле життя». Її створила громадська організація «Молодіжний простір «Молодіжка» у межах проєкту «Молоді амбасадорки розмаїття» громадської організації «Стан». Жінка каже, на її думку, ініціатива корисна і пізнавальна.
І як діти сказали, краще ми залишимося дітьми, бо дуже багато справ потрібно робити. Пізнавально, дуже цікаво і дуже цікаве спілкування. Вони сиділи, дивилися, тому вони більше, напевно, запам'ятають. Якщо щось я забуду, вони не забудуть, вони нагадають.
Син Ірини Єгор каже, найбільше йому сподобався герой Айдар та його маленький син Раміль.
Айдар, тому що він більше часті він був, тому що він був головним персонажем, а Рамін, тому що ну, він маленький і він тільки народився. Все сподобалось, особливо коли вони пішли в ЗАГС.
П'єсу написала херсонська авторка Альона Мовчан. Ляльки створила майстриня Світлана Мацюта. Декорації – керівник організації, дизайнер Володимир Рагульський. Він розповідає, підготовка зайняла два місяці.
Як оформлювати спадщину, як оформлювати авто, як оформлювати квартиру, як платити за квартиру комунальні платежі і багато чого іншого. Аудіо, яке ми записували до вистави, задіяні пересічні херсонці, тобто вона записана не професійними акторами, а фактично людьми. Тобто люди нам начитали е, нашу, на наш текст.
У виставі чотирнадцять героїв. Головний – кримський татарин Айдар Алаєв, який переїхав до Херсона напередодні повномасштабного вторгнення і вступив до Херсонського морського коледжу. За сценарієм раптово у нього помирає дід, і хлопець лишається сам у дорослому бюрократичному світі. З лялькою Айдара на сцені працює шістнадцятирічна Злата Лазар.
Це як дитяча мрія. В дитинстві ти граєш просто ляльками, і ти думаєш, блін, було б круто, а зараз ти приєднуєшся до проєкту, де граєш головну роль Айдара, і це дуже круто, і ти трошки відчуваєш за цю відповідальність за цю роль. Я є, до, до речі, тою аудиторією, для якої ми це робимо. Мені шістнадцять років, і є речі, з якими я в житті стикалась, але я реально не знаю, як мені поводитись.
Під час підготовки до прем'єри, розповідає Володимир Рагульський, консультувались із поліцією, центром зайнятості, юристами тощо. Звертались і до нього, говорить інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Херсонській області Ігор Алексеєнко.
Доведення важливої життєвої інформації її недостатньо. Діти, виходячи з школи, дуже часто не розуміють те, що їм далі робити, і зіштовхуючись з складними життєвими ситуаціями, вони трішки, скажімо так, втрачають сили на те, щоб подолати це. Така вистава, вона достатньо інформативна, достатньо дає можливість отримати необхідні знання якраз таки підліткам. І достатньо цікаво було спостерігати за цим, за цією прем'єрою.
Покази вистави заплановані у Херсоні, в області та у Миколаєві. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.